Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Зарічне, Кірове, Миколаївської області та земельна ділянка по вулиці Врожайна. Будинок в житловому стані, побудован з камню. Є газ, опалення газове, є пічка, уголь, дрова, є вода, металопластикові вікна та інтернет. В будинку кімнати плюс кухня та котельня. Додатково літня кухня, два сарая, погріб, туалет на вулиці. 5 хвилиночок до зупинки автобусу. Неподалеку знаходиться магазин, школа, дитячий садочок. Документи всі в порядку та готові до продажу. В будинок 50 квадратних метрів, в якому дві кімнати, а земельна ділянка 17 соток. Вартість будинку 5500 доларів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.